Всім привіт! Мене звати Ві, і сьогодні я вам розкажу, що краще купити в косметиці LAMEL, а що краще не купувати.
I know you've been.
І також зробимо макіяж моїми улюбленими продуктами цього бренду. Спочатку буду робити тон обличчя. В мене від LAMEL два тональних крему. Це ось такий більш матовий і ось такий більш легенький і сяючий. Мені подобаються обидва, тому я раджу вам придивитись, і їх можна купляти. Це залежить від того, що вам більш подобається: більш матовий фініш чи більш сяючий фініш. Сьогодні буду використовувати цей. Спочатку видавлю трішечки на ручку, і багато хто каже, що не подобається запах саме цього тонального крему. Я якогось запаху дивного не відчуваю, тому мені ок. Наношу пальчиком крем на обличчя. Також я видавила трішки замало, ще додам. І наношу на обличчя. Потім буду тушувати вологим спонжиком. І розтушовую спонжиком. Я полюбляю більш легке покриття. Якщо хочете більш щільніше, то можна використовувати пензель. Далі буду використовувати ось такий консилер з тієї ж серії від LAMEL. І буду наносити його на середину обличчя, у внутрішній кутик, під зовнішній кутик ока, середина обличчя, спинка носика, носик, крила носа. Також я нанесу під губою. Він дуже добре маскує, тому якщо у вас проблемна шкіра, раджу до покупки. Це гарний консилер. В мене він навіть даже закінчується. Я його використовувала для відео, щоб обличчя було ідеальним, мені він підходив. І також консилер тушую спонжиком, також у нього легке таке покриття, але досить маскуюче. І далі я буду вже переходити до корекції обличчя. І в LAMEL в мене дуже багато чого мені подобається. Спочатку покажу свої найулюбленіші кремові продукти. У мене їх було більше, але я чомусь не можу знайти їх зараз. І тому покажу вам ось такий контуринг будемо з вами використовувати. Мені він дуже подобається, в нього дуже гарний колір. Також ось такі рум'яна, це Moonrise, вони такі як суфле, також гарні кольори і гарно наносяться і тушуються навіть пальчиком. І ось такий хайлайтер. І також із сухого я знайшла в себе тільки ось такі рум'яшки. І ось такий вже старий, дуже старий хайлайтер, але мені він дуже подобається. Ой. <laughs> Почну з контурінгу. Спочатку я його нанесу на ручку та розігрію пальчиком. Потім я візьму пензлик Набираю обов'язково круговими рухами, щоб весь пензлик був у продукті. І потім також переношу на обличчя круговими рухами, щоб був гарний плавний перехід, гарна тушовка і все без плямочок було. Він дуже, дуже такий яскравий, його не треба нашаровувати, одного разу достатньо, щоб його нанести і отримати такий досить натуральний і красивий контуринг, який помітно, і він досить довго носиться, тобто на протязі дня він нікуди не убігає. Також в мене ще є рум'яна такого ж формату, називається Tea Rose, але я їх чогось не можу знайти в себе в косметичці. В мене декілька косметичок, тому сьогодні їх показувати не буду. Але покажу не менш класні рум'яна, це колекція Moonrise. І зараз буду використовувати рум'яна в кольорі 402. Вони такі м'ягенькі і буду тушувати їх прямо пальчиком. Вони дуже легкі в роботі, також вони дуже пігментовані і також тримаються цілий день. Наношу ось так обережно пальчиком, щоб колір був не досить яскравий, бо вони дуже пігментовані і можна переборщити, і обличчя буде прям красненьке таке. Так, і потім чистеньким пальчиком ось так от тушую рум'яшки. Бачите, вони досить легко тушуються і мають гарний колір. Колір 402. Далі буду використовувати хайлайтер також із серії Moonrise, також його набираю на пальчик і пальчиком буду переносити на щічки і розтушовувати пальчиком. Все досить легко, тому раджу взагалі весь контуринг, всю корекцію від LAMEL, дуже крута. Пудри від LAMEL в мене немає, я вже з кремовою корекцією закінчила. Мені взагалі не подобаються ці пудри. Я коли купляла, вони були досить то темні, то жовтенькі, але я подарувала своїй мамі, їй подобається. Тому пудри в мене нема і буду використовувати ось такі рум'яна сухі, закріплю рум'яна кремові. Також вони досить пігментовані і мають такий досить освіжаючий колір. І обожнюю цей хайлайтер, в мене він вже сломаний, поломаний, переломаний, але я його довикористовую і потім вже куплю собі новенький. Він також має таке делікатне сяєння, не має крупних часточок, мені подобається, як ви бачите, я його використовую досить часто. Ось поки що так виглядає мій макіяж. Я не використовувала пудру, та й не хочу, тому що тон матовий мені і не потрібно. Далі буду малювати брови. Олівчиків для брів в мене немає від LAMEL, тому я просто промалюю іншим.
Для фіксації брівок буду використовувати ось таке мило для брів. Я не скажу, що я в захваті, і це моє найулюбленіше мило, але воно непогане, тому це треба спробувати, можливо, вам сподобається. А ще мені подобається в ньому, що воно таке більш компактне, і його можна покласти в косметичку, воно добре поміщається. Брові я вкладаю милом зазвичай проти росту волосся спочатку, вкладаю, даю зафіксуватися мило, а потім вже вкладаю за напрямком росту волосся. А якщо ви будете вкладати просто ось так догори одраз, то брівки не будуть так триматись, якось так. Далі переходжу до тіни і зараз буду говорити, що я вам не раджу купувати, якщо ви новачок. Тіні досить гарні і мені вони подобаються, але ось такі тіні, вони дуже-дуже погано тушуються. Тому, якщо ви тільки вчитесь макіяжу, не купляйте їх. Ну і взагалі навіть мені дуже складно, якщо секунду прогавити, то все. Плями, які не розтушуєш ну ніяк. І також мені не подобається з палеток, це ось така. Я її колись купляла, чи мені подарували, я не пам'ятаю вже. Я її користувалася декілька разів. Мені не подобається тут запах. Запах тут як якісь старі тіні моєї бабусі. І взагалі кольори не дуже мені подобаються, тому я її не раджу купувати і не буду сьогодні використовувати. А зараз покажу свої найулюбленіші тіні. Це ось такі і ось такі. Особливо мені подобається ось цей сяючий відтіночок. Він такий нібито вологий на повіках. Також його я можу використовувати як і хайлайтер. Тут дуже красиві сяючі відтінки. Також я маю палетку від LAMEL ось таку. Вона дуже схожа на палетку від Huda Beauty. Також мені дуже подобається. Ось ці два рефіли такі сяючі, мені прям взагалі подобаються. На Новий рік я використовую для якихось святкових відео. І також в мене ще є ось така палеточка Медуза. Тут такий красивий зелений, рожевий, така яскрава вона, але ось ці глітери з часом вони засихають. Спочатку буду виділяти таким кольором складку повіки, і мені тут не вистачає, це дзеркальця в такій палетці, я б якесь маленьке все ж таки б додала, це дуже було б зручно. А так мені приходиться брати інше і малюватись вже. Виділяю складку повіки, далі візьму вже другу палетку і буду додавати її на центр. Далі буду використовувати ось такий відтіночок. Візьму пухнастий пензлик, використаю його як хайлайтер під брівку, він дуже сяє, і взагалі всі тіні LAMEL, ті, що сухі текстури, вони досить добре тушуються. У внутрішній кутик полюбляю підсвічувати цими тінями.
Так. І також я іноді, коли мені захочеться, можу додати цей відтіночок і сюди, і на носик, і на спинку носика. Він так добре сяє, прям як хайлайтер, і як тіні використовують такі мультифункціональні тіні. Також для очей в мене багато ось таких олівчиків, вони кольорові, вони дуже стійкі, я їх зазвичай використовую як підложку під тіні або малюю ними стрілочку. Дуже красиво виглядає, і я їх раджу, особливо на якісь літні макіяжі, весняні і якісь кольорові, можливо, фотосесії. Сьогодні оберу якийсь колір і додам акценту у внутрішній кутик ока. Обрала ось такий зелененький колір, наношу його у внутрішній кутик, а потім тінями з палетки Медуза закріплю цей олівчик, щоб колір був яскравішим і він був більш стійкішим. Хоча куди вже більш стійкішим бути. І також вони гарно тушуються, можна прямо пальчиком підтушувати, можна пензликом. Дуже гарні олівці. З палетки Медуза беру зелений колір тіней і закріплюю олівчик. Також гарно пігментовані тіні, їх можна навіть наносити і без підложки, але так буде яскравіше. І на центр повіки додам блискіток, це вже з ось такої палетки. Додаю також пальчиком, його треба наносити обережно, тому що може осипати, щоб під очима не було зайвих блискіток. Також для очей я ще не показувала ось така база для очей. Мені також дуже подобається, я її забула використати, підготувала і забула використати. Так, і ось такі тіні. Вони нібито щось між кремовими та сухими, дуже круто сяють, тому раджу купити також. І ось такі яскраві глітери також раджу купити, вони гарно виглядають, наносити їх можна не тільки на очі, а й на все тіло, дуже класно мерехтять. Але б я сьогодні в макіяжі все нанесла, але це буде вже новорічна ялинка. Туші для очей в мене також немає від LAMEL, я профарбувала іншого бренду туш'ю, а це означає, що далі я переходжу до губ. В мене для губ є ось такі три олівчики від LAMEL, і я не знаю, що трапилося з цими двома олівцями, вони якісь вигнуті, ось такі. Напишіть в коментарях, у когось таке було чи ні. А я обрала для сьогоднішнього макіяжу це ось такий відтіночок 410, це дуже красивий нюдовий відтіночок. І буду наносити його на губи. Самі олівці, вони такі більш м'ягенькі, дуже класно промальовують контур, також вони дуже стійкі.
І гарно тушується, якщо я хочу зробити на губках якийсь градієнт. І наостанок, що раджу придбати, це ось таку олійку для губ. Це тінт-олійка, вона спочатку прозора, потім вона стає такою рожевенькою. Там два відтіночки, але я не бачу особої різниці. Вони виглядають що той розовенький, що той розовенький. Різниці немає. Він дуже приємно, комфортно відчувається на губах, не липне, зволожує губки, тому придивіться і купуйте, це дуже класна олійка. А на цьому в мене все. Ось такий макіяж в мене вийшов. Сподіваюсь, що тобі було цікаво і корисно, і ти для себе обрала, що саме купити від бренду LAMEL. Обов'язково підписуйся на мене, натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступне корисне відео. Залишай свою вподобайку, мені буде дуже приємно. І пиши у коментарях, як тобі такий макіяж.